Антуан Сен-Екзюпері писав: найбільша людська розкіш – це спілкування. Чим старшими стають діти, тим менше спілкуються з ними батьки. Є таке дослідження: батьки розмовляють з дитиною не більше двадцяти хвилин на тиждень.
Спілкування з дитиною обов'язково повинно бути не менше там години-півтори, це мінімум в день, і спілкування з дитиною очі в очі. Не то, не, не по ходу якоїсь там розмови, де ви йдете, а коли знаходять час, сідають, обговорюють якісь питання.
Щоб дитина була гармонійною, вона повинна виховуватись в атмосфері любові, чесності та благородства.
Любити дитину за те, що вона просто є. Не оцінювати, там щось вона робить гарно, щось вона робить погано. Це по-перше. По-друге, обов'язково дитині треба, щоб вона була захищена, відчувала захищеність. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що дитина повинна кожен день чути, що її люблять, це по-перше. Вона повинна відчувати фізичний дотик, тому це теж захищеність і відчуття, що ти потрібна. І тільки тоді йде правильний психологічний розвиток дитини, тільки тоді розвивається, скажімо так, і правильна самооцінка, і відчуття, що потрібна дитина, і є контакт з батьками чи дорослими.
Сім'я навчає азам спілкування. Дитина приходить у світ, аби навчитись діалогу, основною метою якого є розуміння.
Саме перше, що повинні дорослі розуміти, що діти абсолютно все розуміють і сприймають правильно, коли їм ми правильно розповідаємо і доносимо. І дорослі повинні навчати дітей співставляти, що потрібно, свої можливості, свої бажання. Це те, що я якраз говорила, що треба спілкуватися, чути і розуміти один одного. Це саме перше, що і дитина, треба розповідати дитині до того часу, поки дитина не спра-, не сприйме позицію дорослого. Коли дитина сприймає позицію дорослого, вона поступає так, як потрібно. Якщо дитина не сприймає, значить інформація дорослого до неї не дійшла. Психологія дитячої інформації не сприйняла.
Цілковита зайнятість батьків, бажання бути конкурентоспроможним забирають багато часу, відсутність якого вони компенсують повноцінним потуранням всім примхам дитини.
Інколи батьки самі не знають, як правильно діяти, і десь не знаходять час або застерігаються звернутися до фахівців, до психологів. Там. А те, що дійсно, коли дитина починає вимагати і хоче більшого і більшого, оце якраз перший сигнал, що якщо самі не можемо справлятися чи не знаємо, як правильно довести, обов'язково звернутися просто до фахівця.
Найбільша проблема у вихованні – навчитись делікатно сказати «ні». Відмовити ж істоті, яка для більшості є сенсом власного життя, своїй дитині, багатьом батькам просто не сила. Найкращим методом виховання є особистий приклад. Дитина виховується постійно, де б вона не знаходилась і з ким би вона не перебувала. Тому важливо, щоб її оточували люди достойні.
Курси підвищення кваліфікації для всіх категорій педагогічних працівників, які займаються виховною роботою. І безпосередньо в нас дуже багато занять спрямовано не лише на вдосконалення, підсилення, підвищення професійного їхнього рівня, а, а і на власне особистісне професійне самовдосконалення. Тут ще є великий наголос на слові особистість, тому що учитель повинен розвиватися і рости як особистість. Діти дуже швидко зараз розвиваються. Ми живемо у вік тотальної інформації, поінформованості, і тоді, коли от кажуть, що зараз дуже якось знівелювався авторитет учителя. Чому так? Тому що колись дев'яносто відсотків інформації брали від учителя, і він був, ну, як напівлюдина, такий, який, знаєте, дуже така <laughs> людина наближена до Бога. А зараз інформацію можна знайти будь-де. І для того, щоб учитель мав авторитет, учитель повинен бути сильним як особистість, він повинен бути привабливим як особистість, він повинен зацікавити дитину як особистість. Через то в нас так велика така увага приділяється ще безпосередньо цьому зросту особистісному.
Не повинен лише бути е, тим, хто заповнює журнал і веде цього класу, а він повинен бути адвокатом, психологом, культурологом, екскурсоводом. Він повинен взагалі бути тим, хто знає напевно, що сьогодні переживає дитину, і яка вона за своїм складом, чи вона егоїстична, чи вона дуже повільна, чому вона себе так веде, які в неї склалися обставини в сім'ї. Якщо цього не знати, то тоді ми просто заганяємо дитину в якийсь кут, з якого вона, на жаль, на сьогодні, не маючи розуміння і цінності життя, знаходить шлях дуже страшний.
Кожен випадок індивідуальний, потрібно шукати індивідуальний підхід. Нема готових рецептів в житті взагалі. Потрібно їх шукати, і ми знаходимо.
Ви в своєму житті знайшли такі індивідуальні рецепти?
Звичайно, це відкритість, щирість, неупередженість, увага до кожної дитини як пріоритетна цінність нашого суспільства, тому що дитина – це вершина І це наша мета, мета нашого перебування в школі.
Індивідуальний підход, підхід до кожної дитини. Тим більше, якщо ми візьмемо нашу школу, то ви знаєте, що в нас фізико-математична гімназія, у нас дуже багато обдарованих дітей, і можна сказати, що пріоритет в роботі – це робота з обдарованими дітьми. Звичайно, ми не можемо тільки покладатися на себе, ми завжди залучаємо до роботи батьків, і вони йдуть на цю співпрацю.
В основу виховної системи «Добродій», автором якої є Галина Іваниця, вчитель з двадцятирічним стажем, покладено девіз «Дивись, не забудь, людиною будь».
В комплексній виховній системі, яка в себе вібрала і навчання, і розвиток, і безпосередньо виховання, головним є якраз формування людини на всіх етапах. А і прокладання сходинок, щоб вона бачила, а як спілкуватися. На сьогодні за цією системою, як експериментальним таким, такою роботою, займається тридцять шоста школа. Зокрема, Зарічна Валентина, вчитель початкових класів, яка на сьогодні вже четвертий рік працює за системою «Добродій», і маємо гарні результати. Маємо гарні результати, маємо дуже багато напрацювань, які сьогодні хочемо подати на конкурс, який буде в Києві в рамках виставки міжнародної «Сучасні інноваційні заклади освіти», тому що то вже той матеріал, яким хочеться поділитися з людьми.
Виховна роль полягає в тому, щоб давати дітям те, що їм потрібно, а не те, що їм хочеться. Необхідно, щоб дитина не засмічувала свою голову усіляким непотребом і не формувала хибних почуттів.
Я, наприклад, працюю над дисертацією по вихованню добродійності в дітей. І я знаю вже на сьогодні, що лише одних розмов про те, що треба бути добрим, нічого не можна добитися. І що це дуже непростий шлях, як вибрати оті кроки, як сьогодні дитині це сказати, як організувати постановку цієї казки про доброго мурашку, щоб дитина вийшла з цієї казки справді з розумінням, що треба приходити на допомогу. Як створити реальні умови.
Спілкування з дітьми повинно бути безперервним, а основна їхня лінія поведінки – вміння слухатись дорослих, не зі страху, а з поваги та довір'я.